Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я дуже вдячна, дуже вдячна всім моїм підписникам, які написали мені сьогодні чудові слова привітання. Сьогодні третя річниця каналу ХайТаро. Вже три роки я з вами. Мені вже самій не віриться, що я три роки веду ютуб канал. Я взагалі не знаю, як я на це наважилась, а потім вже якось затягнулося. Я дуже-дуже вдячна всім, хто присилає мені донати на підтримку каналу. Хай у вас також все буде добре і хай Всесвіт вам дарує чудові, приємні сюрпризи. Я дуже вдячна всім, хто дивиться мої відео, відслідковує прогнози, пише, як вони збуваються, всім, хто пише добрі коментарі. Я знаю, що дуже багато чудових людей дивиться мій канал, і я вдячна вам за вашу підтримку. Давайте сьогодні поговоримо трішки про таро. Я вже неодноразово вам робила лекції, що таке таро, хто такий таролог, звідки дар та таке інше. Ось давайте відповім на перше запитання, яке мені найчастіше, мабуть, задають. Звідки дар? Я вам говорила, що моя прабабуся була тисяча дев'ятсот першого року народження. Вона гадала на звичайних гральних картах і також вона вміла робити різні обряди. Коли мені було тридцять три роки, вона мені приснилася і сказала, що мені теж пора вже вивчати карти. І я пішла і купила карти Таро. До того часу я також цікавилася езотерикою, але от саме карти я не вивчала. І так, з дві тисячі двадцять першого року я почала вивчати Таро, почала практикувати, і ось вже більше чотирьох років Таро стало моєю головною пристрастю в житті, хобі, яке я розділила разом з вами, з глядачами мого каналу ХайТаро. Чому канал називається ХайТаро? Це не Привіт Таро, це High Princess, є другий аркан Жриця, і Таро. Тобто це канал Жриці Таро, фактично, якщо так взяти, перекласти абревіатуру. Хоча Привіт Таро також непогано. Далі запитували в мене ще, Чи треба кожного разу нова колода карт Таро, щоб робити розклади? Ні, звісно, ні. Коли ви робите розклади довго на одній і тій ж самій колоді Таро, вона починає наповнюватись вашою енергетикою, і вона стає більш така говоряща, як кажуть. Тому в мене дуже багато колод, але в основному я роблю розклади на одній з своїх перших колод Таро Артура Вейта. Це класика, на якій можна і робити розклади, і медитувати, та таке інше. Чи можна вивчити Таро самостійно, чи треба ходити на якісь курси? Я прихильник того, що можна все, що ти бажаєш вивчити самостійно для початку ознайомитись, а потім, якщо будете вважати за потрібне, то можна піти додатково щось ще вивчити на якихось спеціалізованих курсах, наприклад. Я ніде на курсах не вчилася, в мене дуже багато книг про Таро, я дуже багато читала, дуже багато слухала різних практиків. І з часом я почала напрацьовувати свої власні значення арканів Таро. Тому що навіть якщо ви прочитаєте тисячі книг, ви не станете хорошим тарологом. Ви будете знати якісь книжні знання, але у кожного таролога колода з ним буде розмовляти по-своєму. І тому є системні значення арканів Таро, а є ті, які практик напрацював свої власні значення і бачення арканів Таро. Також можна зчитувати Таро інтуїтивно, оракульно. Хто довго практикує, то він починає карти розуміти, вони прям з ним розмовляють. Інколи буває таке, що я задумую собі якесь питання, і мені просто сниться якась карта Таро, я розумію відповідь на своє питання. Також можна так практикувати. Якщо ви тільки починаєте вивчати Таро, то найпростіше, то це можна брати, робити якісь розклади на карту дня, якісь розклади на події, щось ви будете мати зворотній зв'язок і відслідковувати, як відіграються аркани. Що я ще хочу сказати про Таро? Дуже багато є різних релігійних фанатиків, які можуть кричати: Таро – це великий гріх, і взагалі це щось таке від дьявольщини. Насправді ні. Я дуже, не скажу, що прям багато років, але роки три-чотири я ходила в недільну школу, коли ще в дитинстві була. Навіть співала в церковному хорі. Я досить таки непогано орієнтуюсь в Біблії, як я вважаю.
І в мене є своє бачення тепер, що таке Бог, що таке Таро. І хто глибоко вивчив систему Таро, то він бачить, що там дуже багато християнської символіки. І Таро не являється гріхом, тому що Таро – це не гадання, це не сугестія, як вам там можуть, пішли до якоїсь гадалки, вона вам навіяла, якесь зробила, внушила вам щось таке негативне. Ні. Таро не показує майбутнє. Таро – це філософська система, яка дозволяє зчитувати з колективного несвідомого найбільш вірогідний сценарій розвитку подій. І знаючи цей прогноз, ви можете змінювати свої думки, стратегії поведінки і тим самим змінювати свій слой реальності, виправляти те майбутнє, яке у вас може реалізуватися. Ось в цьому вся специфіка і е, най- найкраще, що є в Таро, тому що ви можете побачити, як може бути. І якщо цей варіант вас не влаштовує, то ви можете намагатися виправити ситуацію. Звісно, є і кармічні різні ситуації, які складно обійти, але їх можна трішки відсунути в часі, можна пережити більш легше для себе і так далі. Якщо брати про кармічні карти в Таро, то це аркани Колесо Фортуни, Суд та Справедливість. І взагалі, якщо брати старші аркани, то це те, що вже, скоріше за все, буде реалізовано, якщо ви нічого не будете змінювати. Якщо ж вам випадають на ситуацію молодші аркани, їх ще називають ситуативні аркани, то дуже багато чого можна змінити. Далі, прогноз на Таро найбільш ось такий перспективний, це для окремої людини і на невеликий проміжок часу, наприклад, там місяць чи три місяці, тому що показує найбільш вірогідний сценарій майбутнього. Якщо ми беремо вже дуже якийсь великий срок, рік, два, три роки, десять років, то майбутнє може змінюватися ще, тому що дуже багато сплине часу, і ситуація може змінитися. Крім того, коли людина вже знає прогноз, вона може почати діяти по-іншому і змінить собі ситуацію на краще. Ну, або ж якщо нічого не буде робити, то ситуація може погіршитися. Якщо ми беремо прогнози, наприклад, на цілу країну, де впливає дуже багато енергії, дуже багато думок, дуже багато людей впливають на кінцевий результат, то тут, звісно, варіативність подій вже значно вища.
Так що ось що я вам хотіла сказати. Сподіваюся, що ви надалі будете дивитися мої розклади, що вас будуть радувати мої прогнози, і хай у вас все буде добре. Дякую за увагу.